Опусти. Служба безпеки.
Ну.
Бачиш?
І що?
Стаття чотирнадцята прим. два. Заборонено знімати. Або заборонено знімати блокпост.
Я блокпост не знімаю, я вас.
Кого ви знімаєте?
Я вас фіксую.
Мене знімаєте?
Так.
Співробітника Служби безпеки, так?
Так.
То ви будете обмежені в проїзді. Зараз підійде СОГ, вас заберуть і розкажуть. Стоїте збоку.
Ніхто нічого нікого не забере.
Ще раз, бо я не чую. Я не чую просто, ви голосно говорите, ну, тихо говорите, не чую.
Військовим заборонені будь-які дії проти цивільних. сімнадцята стаття Конституції.
Які, які військові, які дії, які дії, які дії?
А хто ви? Хто ви? Ви мене спинять маєте право? Не маєте.
А хто не має права? Читайте закон.
Ви, ви не маєте права. Поліцейські должні спинять, а не військові.
Хай тоді ви хай це розбирає.
Стоїте, глушите машину, зараз приїде.